Ну що, міністр економіки України заявив, потрібно Україні 10 мільйонів мігрантів. Бангладеш, Філіппіни, Пакистан, індуси та дешева рабсила, яка буде корисна Україні для відновлення економіки. Але в мене питання. Вони збираються українців повертати додому? Я розумію, що українці за ту зарплату не будуть працювати, за яку будуть працювати індуси, пакистанці, Бангладеш. Але все одно, дуже цікаво. Що думаєте ви? Будьте здорові! І поставте себе на місце власника любого підприємства, любого власника якогось підприємства, якоїсь компанії, де у вас задача буде номер один – отримати прибуток. І вам насрати на якогось українця, якусь українку. Вам задача взяти дешеву рабсилу і отримати прибуток. Правильно? Я думаю, ви погодитеся. Але не забувайте, у нас в Україні все в частних руках. Все.